Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні рубрика «Умілі ручки». У нас є ось клітка, вона розділена на половину. І нам треба розсадити нутрій, самця, самку, вірніше, від самця, чи навпаки, подивимось. І тут така половинка, тут у нас кролик колись був. Треба зараз оце обшити дерево, бо вони ж такі погризуть усе. І зробити дверцята, чи просто сюди ось так сітку прикріпити. Щось треба зробити. Бо треба їх терміново розсадити, бо їй скоро вже щинитися. Максим вже справився. Я й не встигла зняти, як він її пересадив. Ось самочка нутрії, вже скоро їй щинитися, то нехай тут саменька сидить. Без самця. Ось так він зашив. Залізо у нас залишилося, цей профлист, профнастіл. Зараз кину тобі щось їсточки. Я тут Максим ось взяв рубанок, хоче трошки підробити двері, бо не зачиняються. Літо, <clears throat> коли літо, то вони всихаються, а коли волого, то вони розбухають. Треба підчесати трохи їх. У мене вже вариться варення. Зараз ще трошки і буду закривати його в баночки. Покажу, скільки в мене вийшло. Закрила я варення. Ось вийшло у мене 4,5 літра. Закривала в літрові баночки, бо не хотіла, щоб багато йшло кришок, бо треба докупити. Там вже залишилось мало. У мене немає. То вже потім, як кришечки куплю, то будуть в півлітрові баночки йти. Смачне вийшло варення. Таке я й цукру багато не додавала, але воно таке смачненьке. У мене буде тиждень яблук. Все з яблуками. Ось зробила також пиріг. Тут багатенько яблук, он видно. Хотіла зробити там, як він, невидимка називається, що одні яблука, але передумала таке. Мої не будуть їсти, де багато яблук. Воно таке, як суфле виходило б. А це ось такі зробила. Там ще вишні трошки є, бо відкривала я була, рогалики робила з вишнями. То їх сюди впихнула. Так що, поки їмо яблучка. А у нас дощик он пішов, видно по будинку. Ляпає. Зараз я сіду яблука наберу, я їх тут вкрила он плівкою, щоб вони не мочилися. Наберу яблука і буду різати далі. Бо ще в мене з ними роботи вистачає.
Такі. Це тут я багато цим нутріям обрізаю, але є й хороші. От такі я ось вибираю, покладу їх біля котла, вони просохнуть де тепленько, і складу в ящичок, може ще потім поїмо. Що зараз наберу і тікаю до хати, бо така погода, нічого на вулиці не хочеться робити. Зайшла я в нашу майбутню ванну. У нас поки тут маленька пауза. Але завтра вона вже закінчиться. Я думала, це все швидко так робиться. У нас просто там були інші труби, то не ті. Чоловік каже, що нам ще треба купити. То завтра мають приїхати ці труби нам і будемо ми паять. Трошки я перепутала, я думала, все швиденько, тут раз-два і все, вже вода є, а ні. Не так, як я думала. Ми ось поміряли ванну, встановили оці бруски ось. Він тут сьогодні щось пиляв, випиляв, поміряв. То будемо рухатись потихеньку далі. Ще мене запитували, чи купили ми всю сантехніку у ванну. Так, у нас є он ванна, умивальник, унітаз, все новеньке, але простеньке, без всяких там наворотів. Ванну нам взагалі повезло, магазин зачинявся, ми її дуже дешево купили. І вона не акрилова, яка вона, стальна. Умивальник ось такий маленький. Але на перший час буде нормально. А потім уже ми хочемо зробити такий умивальник з стільницею, щоб там був умивальник і під ту стільницю ховалася машинка або там якась тумбочка. Ну, щось там придумаємо. Це своїми руками ми хочемо з гіпсокартону зробити. Але це вже буде туди далі. Що нам залишилось купити, це ось сюди кран. Такий ото великий у ванну, щоб з лійкою він був. І все. На перший час нам вистачить. А далі вже будемо доробляти, докупляти. Таке вже все головне буде стояти. Машинка в нас пральна є, ми її сюди перенесемо. І все. А це я зайшла в ту кімнату, де в нас має бути кухня. Ось за цією стінкою ванна кімната. І ми трошки тут працювали, поки був у нас перерив з ванною, треба було відволіктися, бо щось у нас не виходить воно. Тут ми робили стелю. Ну як ми? Я так трохи допомагала тут, бо в той час мене не було вдома. То Максим ось тут пінопласт заштукатурив, потім там сітка ще йде така синенька.
І ми з ним хотіли оці підвіси до профілю кріпити. Ось стіл поставили, бо я не дістаю, я ж маленька, він може стільчика, а мені ні, мені стіл треба. І ми хотіли з ним кріпити, ось декілька штук покріпили, ми брали правіло з цим, з рівнем, і я тримала. А мені важко було, і ми не вийшло в нас, ми трошки попсихували, чекаємо <laughs> далі, що в нас вийде. Треба буде робити, або все-таки зі мною буде Максим робити, або ось приїде тато його, то трохи нам допоможе. А ось тут в куточку він сьогодні трошки зашпаклював, і ми хочемо перенести сюди холодильник і морозилку. У нас так і планується, що тут буде стояти холодильник і морозилка, а тут на цю стінку далі кухня. Нам треба його перенести, і з цієї сторони, я потім вам покажу, тут у нас вікно з тієї сторони, з іншої кімнати було. Ми його так зашили тут же гіпсокартоном, а там так воно є. То зараз стоїть там холодильник і морозилка, воно закривається, а коли винесеться, то воно ж не гарно буде, треба там ще з тим вікном розібратися, щоб в хаті більш-менш порядок був. А на зиму отак сюди все повиносимо, бо в літній кухні я ж не буду, там холодно. Поки ще нормально, але як почнуться морози, то все. То що в нас є, яка мебель з кухні, то все сюди занесемо, так і будемо. Стіни просто поштукатуримо потім білим. Ну і потім по мірі того, як нас буде виходити чи не буде виходити, будемо щось робити тут потихеньку. Можна і так жити. На вулиці он дощик перестав, намочив усе. А я йду яблуками займатися. Зараз з Женєю щось там повчимо трохи, бо вже канікули закінчуються. І вімкнемо чи мультфільм, чи кіно будемо дивитись. Будемо сьогодні відпочивати. Так що до нових зустрічей, до побачення!